Друзі, всім привіт! От у нас є берег такої чудової річки. Вже приготовлені ячейки для тесту і два чудових металодетектора. Один всім відомий глибинний металодетектор White TM-808 і менш відомий металодетектор CLONdayk, власноруч спроєктований моїм камрадом. І зараз ми їх протестуємо.
Доброго дня, друзі! Хочу розказати декілька слів про характеристики. Значить, призначений для пошуку предметів більший за 10 на 10 см. Тобто для фляги, каски і так далі. Шмурдяк, в смислі гільзи, того бачити не буде. Значить, принцип її роботи, принцип індуктивного балансу. Якщо комусь щось скажеться. Частота роботи 8 кГц, значить, дискримінації немає. Вага металошукача з акумулятором 2,5 кг, котушки герметичні, є присутній LCD. Так. Значить, умови експлуатації. Десь, щоб не нижче нуля, ну і не більше плюс 25, ну це так, плюс-мінус там 10 градусів ролі не грає. Живлення, значить, акумулятора 12 вольт, його хватає на годин 10 безперервної роботи. Так, режим роботи статичний та динамічний, тобто можна определяти як поінтом центр предмету. Так, управління у нас, значить, чутливість, дві кнопки плюс-мінус, включення on-off. Так, і 0, зберігання настройок. Нажимаємо 0, зберігає все, апарат готовий. Значить, у нас є тут збоку 12,0, це є вольтаж. І 11,8 це є програмний показник, за який я розкажу пізніше, як його настроювати. Спрацювання хибні йдуть через те, що він фотоапарат, ну і плюс, що він на землі, там є меліоризація ґрунту і так далі, тому подібне.
Фотоапарат.
Значить, бузер у нас. Ну і все. Значить, зараз покажу, як з ним працювати.
Так, друзі, от у нас є три ячейки і три об'єкта. Перший об'єкт — це фляга. Вона знаходиться на глибині 20 см в землі. Каска на глибині 30, 35.
5.
І кришка на глибині 80 см.
Зараз берег чистий.
Так. Можемо ТМ-кою 808 перевірити. Значить, показники в нас всі в нормалах.
Стандартні настройки.
Стандартні настройки. Так, нічого в нас немає.
Тобто берег чистий.
Так, робимо закладку.
Перший об'єкт у нас буде фляга.
Так. CLONdayk.
Тобто апарат реагує. На якій глибині?
Від котушки до самого об'єкта 75 см. Значить, від апарату до землі 55 і 20 в землі сама фляга знаходиться. Локалізує чітко, без всяких яких.
Давайте емочку.
ТМ-ка. Зараз у нас впаде стрілка. Так, Sensitivity. ТМ-ка також локалізує. Якщо чути звук, так? Все. Робимо наступну закладку.
Так, наступний об'єкт у нас каска. Каску ставимо глибше.
Апарат CLONdayk готовий до роботи. Значить, локалізує чітко. Можна оприділити, де є в нас центр по звуку. Значить, сигнал знаходиться рівно посередині котушок. Все.
Та емочка.
ТМ-ка у нас. Так, все в нормалах.
Настройки всі стандартні.
Так, локалізує. Глибина в нас від самої каски об'єкта до землі 40 і від землі по повітрі до котушки самої 55. Взагалі 95 см. Локалізує її чітко.
І останній на сьогодні об'єкт — це кришка, яка зарита на глибині 80 см в землі. Прибор ТМ. Поїхали. Настройки стандартні.
Лапає попри саму землю. Так, виключай. Також попри саму землю. Якщо на витягнуту руку, він нічого не бачить. Тільки попри саму землю. Це виходить десь 90 сантиметрів.
Тобто такий об'єкт, як кришку, він буде бачити близько 90 см.
Ну, це вже в нетяжку так.
Це від об'єкта до катушки. Ще раз повторюю.
Землі, важкій землі.
Ну і заключне відео покажемо, як вони реагують по максимуму. От, наприклад, на автомобіль по воздуху.
Тут я стою, однога. Так.
І темочка.
Не знаю, що це відео нам дасть.
Тобто, як зрозуміли ми, ці два апарати приблизно одинаково працюють. Ви теж це побачили.
Що могли, то показали.
Ну, от нам стало цікаво їх двох протестувати, і отак ми показали вам таке відео. Всім дякую за увагу.
Підписуйтесь на канал.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, задавайте запитання. Всіх вислухаю. До нових зустрічей!